Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам розкажу, що таке дощ. Всі знають і бачили, краплинки води падають із неба. Це і є дощ. А де ж він береться? Наше сонечко нагріває воду, землю. Вода випаровується і піднімається вгору. Із неї стає хмаринка, яка потім іде на землю дощем. Але вода випаровується не лише з океанів, а й з річок, озер, просто з землі. І з неї потім стає дощ. Дощ – це добре чи погано? Як ви гадаєте? Я гадаю, що це дуже добре для природи, для рослин. Хоч інколи не хочеться мокнути під дощем, але все ж таки земля не може бути без дощу. Людина не може полити всі рослини на землі, тому рослини потребують дощу. Кожна зернинка, яка впала в землю, тільки після того, як її полив дощик, водичка, вона зростає. І тоді з'являються у природі красиві квіти, ось такі, як ця ромашка. Виростають трави, виростають дерева і ліси. Тож дощ – це дуже корисно для природи. Він омиває нашу землю. Ось подивіться, які красиві крапельки на квітах. Це дощик умив їх. А ось сімейка равликів. Вони зовсім і не ховаються від дощу. Вони сіли і милуються природою. Дощик також омиває не лише дерево, а, мабуть, і равлики купаються під дощем. Тож дощ – це дуже корисно для квітів, дерев, рослин. Але дощ буває не лише просто тихим дощем, а бувають і грози. Що ж таке гроза? Гроза завжди супроводжується громом і блискавками. Як же це стається? Чому грім, чому блискавки? А стається це так. Коли вода випаровується, вона тепла, піднімаючись високо вгору, вона охолоджується, і там зіштовхуються теплі і холодні частинки води. Їх так, як їх дуже багато, під час цього ж зіштовхування відбувається грім і блискавка. Це явище природи небезпечне, тому не можна під час грому і блискавки бути у воді. Навіть не бажано бути під парасолькою.
Не треба ховатися під дерева, а треба обов'язково зайти в приміщення і закрити вікна. Ось так треба себе поводити. А природа чекає всякого дощу, і тихого, і громового, тому що він вмиває нашу землю водою, рослини, квіти. А я прощаюся з вами і до нових зустрічей!